Мотор, камера, приготувались. Мотор іде. Зйомка. Почали. Значить, відео набере зараз два мільйони переглядів. Спочатку буде анекдот, а потім розкажу про крем. Анекдот. Вчителька заходить в клас і каже: сьогодні буде інспектор. Я напишу слова, хто знає англійський переклад, мовчіть. Хто не знає, мовчіть, а хто знає, піднімайте руку. Не підведіть мені. Ні, Марія Петрівна, ми вас не підведемо, кричить клас. Заходить інспектор, сідає біля Вовочки за задню парту. Ну, вчителька написала слова і впала в неї крейда. Вона нахилилася підняти крейду, а інспектор сидить і каже: ох і жопа. Ну, вчителька ж підняла крейду і запитує: діти, хто знає переклад? <laughs> Translate. Вовочка тягне руку, вона каже: Вова, ти точно знаєш переклад? Він каже: точно, сто процентів. Ну, який переклад, translate цього слова? Він каже: ох і жопа. Вчителька каже: збирай свої речі, йди з класу. Всі регочуться, а інспектор сидить блідий. Вова збирає свої речі і каже, повертаючись до інспектора: якщо не знаєш підказку, то чого ти підказуєш? Якщо не знаєш translate, переклад, то чого ти підказуєш? Дівчатка, купила крем в Аврорі. Дуже класний, з екстрактом календули. Значить, текстура така нежирний, такий дуже класний, а запах не можна передати. І дуже корисний. Вовочка.